Вітаю! Сьогодні ми з вами зв'яжемо другу частину наших шкарпеток. На початку, в першій частині, я вам показала, як зв'язати резинку, як зв'язати п'ятку, як уплотнити п'яточку і як перейти на саму підошву. А зараз ми з вами будемо в'язати далі. Ось так, дивіться, коли ви в'яжете після п'яточки, оцеї ссилочка в відео зверху, переходьте, дивіться, якщо ви ще не в'язали. Коли ви вже зв'яжете п'яточку, ми по подошві продовжуємо в'язати посередині той самий візерунок, яким ми уплотняли п'ятку. Ми в'яжемо так до мізинця, до початку мізинця ми продовжуємо в'язати. Перші петлі ми пров'язуємо всі лицьовими. Ось так до маркера ми в'яжемо всі петлі лицьові. Так, тепер після маркера ми пров'язуємо одну знімаємо, одну в'яжемо, одну знімаємо, одну в'яжемо. І так ми в'яжемо по всій підошві. Коли ви дов'яжете вже до свого мізинця, ви ось так візьмете ніжку, прискладете. Тут дуже вже зручно приміряти, бачите, тому що вже сформована підошва, вже є резиночка. І дивіться, ось бачите, де моє? Ось тут, коли ви дійдете до початку мізинця, ми почнемо ці петлі скорочувати. Ось це місце, звідки ви починаєте скорочувати. Першу петлю ми знімаємо, дві наступних пров'язуємо виворотніми. Далі в'яжемо до маркера, не дов'язавши дві петлі. Ось бачите маркер і перед ним дві виворотні. От їх також пров'язуємо дві разом. Далі після маркера ми продовжуємо в'язати всі виворотні, так як в нас ідуть по візерунку. Ось дивіться, маркер передягаємо на цю спицю і пров'язуємо після маркера дві разом. Далі в'яжемо виворотні до останніх трьох.
Ось дивіться, в нас лишається 3 петлі, дві ми пров'язуємо разом виворотніх і кромочна. Виходить, що ми в цьому ряду в 4 місцях убавили петлі. В лицевому ряду я пров'язую всі лицьові. Всі петлі пров'язуємо лицьові. Робіть так в кожному виворотньому ряду, доки у вас на спиці не залишаться тільки петлі, ті, що посередині. Знову в виворотньому ряду робимо убавки. Першу знімаємо, дві разом. 1, 2, 3, 4, ні, одну забираємо, 3 і дві разом. До маркера дві, так, щоб не путатись, до маркера оцих дві ми пров'язуємо разом. Після маркера всі петлі йдуть виворотніми. Ми цю серединку залишимо і будемо з нею в'язати візерунок по переду носочка. Тому петлі будемо тільки ті убавляти, які в нас після маркера знаходяться. От дивіться, все, ми маркер пересняли, дві виворотніх і далі, і в кінці дві виворотніх і кромочна. Ось, дві виворотніх і кромочна.
Знову дві разом, вже маркер нам не потрібний, ми його знімаємо, залишаються тільки середні петлі і кромочні. Так, в'яжемо всі виворотні. Ось, знову наш маркер, ми його забираємо, пров'язуємо дві разом і виворотня. Ось так ми з вами вже дійшли до миска, і зараз ми будемо переходити на передню частинку. Бачите, так ми всі петельки убавили і залишились тільки ті петлі, які нам потрібні для нашого візерунку, який буде йти тепер попереду носочка. Зараз ми ось так п'яточку залишимо, а підемо в'язати по версі. Бачите, ви приміряєте ось так, вже наш носочок, він буде трішечки з натяжечкою, щоб не злітав. Ось так він вже має бути на ніжки. На пальчиках вже сформувався мисочок. І зараз ми будемо в'язати, бачите, таке гарне скорочення. І зараз ми з вами будемо в'язати верх. Дуже люблю цю уплотнену підошвочку. Ось так до верху будемо в'язати. Дивіться, як будемо в'язати цим візерунком. Я вже пров'язала трохи, щоб вам було зручніше видно, бо на початку там трохи не дуже видно. Дивіться, який він гарний виходить. Дуже гарний. Він дуже на ніжки зручно сидить. І зараз покажу, як в'яжеться цей візеруночок. Ви можете його продовжувати до різинки, можете різинку залишити таку саму в'язати, це вже на ваш розсуд. Дивіться, першу ми знімаємо кромочну, далі в'яжемо дві виворотні. Потім беремо три петлі і знімаємо їх зі спиці, пров'язуємо одну і тепер цих три надіваємо знов на спицю і пров'язуємо їх лицьовими. Ми одну петлю перетягнули через цих три. Одна лицьова. Тепер знімаємо одну перед роботою, пров'язуємо три. І тепер цю одну лицьову пров'язуємо дві виворотніх. І останню петлю ось так приєднуємо до нашого основного полотна. Все. Повернули на виворотній ряд.
Першу петлю ми знімаємо, далі дві лицьових, далі виворотні 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дві лицьових. І останню петлю прив'язуємо до нашого полотна, ось так, дві разом. Повертаємо. Третій ряд в'яжемо, першу знімаємо, дві виворотніх, всі пров'язуємо лицьовими, цих 9. Далі знов дві виворотніх. І останню петлю ми приєднуємо до нашого полотна, взявши оцю петлю за дві полустіночки. Прив'язали, повертаємо. Виворотній ряд, як дивиться по візерунку. Так ми його і в'яжемо. Так будемо завжди. Всі чотні ряди в'яжуться по візерунку. А в лицьовому ряду ми зараз будемо знов робити, бачите, такий дуже гарний візеруночок виходить. Ми в кожному четвертому ряду перехрещували. І ось так в'яжете до кінця. Можете резинку залишити такою ж самою, але мені подобається така форма. І такий. Зараз ми з вами закриємо ці петлі, які в нас залишилися, і все, і наш шкарпеток готовий. Кому подобається, підписуйтесь на мій канал, в'яжіть. Нехай ваші ніжки будуть в теплі. З вами була Таня Федас, канал Дім в'язання. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Якщо вам зрозуміло, як я поясню, якщо вам подобаються мої моделі, підписуйтеся. Закриваємо самим звичайним способом. Першу петлю я знімаю, далі, як йде виворотня, я пров'язую виворотню і ось так її закриваю. Знову виворотня, закриваю. Наступна йде лицьова, я її пров'язую лицьовою і також перекидаю петлю. І так закриваємо всі петлі.
Ви можете на передню частинку зв'язати будь-який візерунок. Просто в мене багато є вже моделей з таким, і я в цьому відео також використала цей візеруночок. Хто ще ним не в'язав, в'яжіть, він дуже легкий, дуже гарний. І взагалі форма таких носочків дуже гарно тримається на ніжки. В'яжіть, ви не пошкодуєте. Якщо ви ще не вмієте такі в'язати, спробуйте.